Привіт всім! Мене звуть Наталія Албас і це мій блог «Естетика хутора». За мною покинута хата, де ми живемо вже півтора роки, і у цьому відео я розповім про те, як ми робили цей фасад, про наш досвід і про те, чому не слід обирати бюджетні фарби. Пішли, покажу, як ми це робили. <laughs> Це звичайна стара хата-мазанка, яка потім була обкладена ось такою цеглою. Коли ми оселилися тут минулого року, вона виглядала, ну, як дуже покинута хата. А ця цегла, вона була така, колись, мабуть, вона була побілена, але там від побілки майже вже нічого не залишилося. Тобто вона така була вже обдерта, незрозумілого кольору. Далі вікна, вони були просто у жахливому стані. Це була така дуже стара рама, і скло просто відокремлювалося від неї. А, а ще найцікавіше, що в нас вікна в хаті, вони в принципі не відкривалися, і коли ми робили ремонт, то треба було якось провітрити. То ми просто так от брали, діставали раму, відставляли, а потім завішували якоюсь шторкою, щоб комахи туди не летіли в хату. От, і вже минулого вересня ми вирішили поставити все ж таки пластикові вікна. І а, зараз покажу. <laughs> Ми їх поставили, а тут почали робити відкоси такі самостійно. Тут трошки вирівняли пенополістиролом, а, і вже потім трошки так почали, ну, типу, зашпаклювали. Але, але в нас був отакий маленький якийсь шпатель, <laughs> тож в нас вийшла тут така фактурна штукатурка нерівна. От. А після цього, що ми вирішили? Ми вирішили, що все будемо робити дуже круто та професійно, тож придбали бетон-контакт, такий дуже класний адгезійний ґрунт. А, все погрунтували, а потім вже почали фарбувати фасадною фарбою. А, як ми її обрали? Ми прийшли в будівельний, сказали, нам потрібна фасадна фарба, яка тут є гарна. Нам сказали, ну, ось цю беріть, вона, ну, каже, що гарна. Ми такі, ну, круто. Взяли, пофарбували, то був такий бюджетний, ну, типу бюджетний сегмент. Було написано, що вона латексна, фасадна, наче класна. Але прикол в тому, що цього року десь, ну, мабуть, місяців шість, може вісім пройшло з того моменту, як я, як ми це пофарбували. Отут вже змилася і фарба, отут вже змився і той бетон-контакт, просто а, вже було видно сіру таку шпаклівку, штукатурку. От, тож, коли е, цього року дійшов час до того, що треба фарбувати увесь фасад, ми вирішили, що ми будемо це робити не бюджетною фарбою, тому що то дорого, а ми будемо робити це вже професійною фарбою.
Тож, спочатку ми вирівняли ось цю штуку, зробили утеплення таке по хаті. Це пенополістирол, який вже був заштукатурений і потім вже погрунтований, пофарбований. Так само фасад, він був спочатку погрунтований, але до цього ми з нього стерли усі залишки побілки. Це робили механічно, такою щіткою металевою. А також можна ще болгаркою це робити. От потім ґрунтували усе ґрунтом глибокого проникнення. Після цього почекали, поки фасад висихає, і вже потім почали фарбувати. Цього разу <laughs> ми вирішили не економити на фарбі, щоб через півроку ще не фарбувати, і а, ми вже пофарбували професійною фарбою. І що мене здивувало, що з першого разу фарба майже повністю перекрила усе. Тобто, а, коли фарба така більш професійна, вона має дуже круту покривну таку здатність, властивість. І виходить так, що такий білий колір можна утворити з першого шару фарби, а не з другого чи третього, що дуже важливо, тому що пофарбувати фасад то дуже непросто. От. Тож ми пофарбували увесь фасад в білий колір, потім вже наступного дня підфарбували де-інде, де були потреби, але не так, що ми прям закатували ще раз все в білий колір, ні. А, я була дуже рада, тому що це економить сили і час, і прямо ефект <laughs> мене влаштував. І результат. А, і цю фарбу, що важливо, що її можна, а, її не треба чимось закріпляти, покривати, тобто не треба використовувати якийсь додатковий топ. А щодо вартості, то, наприклад, тут я порахувала, якщо я буду використовувати бюджетну фарбу, то в мене один метр фарбованого фасаду вийде приблизно п'ятдесят гривень. А якщо я буду використовувати професійну фарбу, яка не змиється в мене там за, через півроку, тому що це перший клас стійкості, а, до речі, та фарба, яку я використовувала минулого року, то був аж третій клас. Хоч на ній було написано, що вона фасадна, що вона латексна, але по факту вона не стійка, тому що третій клас можна використовувати, там, наприклад, для стель, в приміщенні, ну точно не на вулиці, де постійно вода змиває її. От, тобто професійна фарба, вона мені коштує, от, оцей фасад, він коштує приблизно там вісімдесят п'ять гривень метр квадратний, але я вже впевнена, що він буде триматися.
Так, він такий нерівний, тому що ми його не вирівнювали. Але вирішила, що якщо він буде білий, то він вже буде виглядати класно. Тож, на білий фасад вирішили додати український цікавий орнамент. І цей орнамент я вирішила зробити трафаретом, за допомогою трафарету. Трафарет – це такий пластиковий шматок з малюнком вже, з, з, з дірочками, так би мовити. А, от, і вже на нього можна наносити або, наприклад, якусь шпатлівку, або якусь масу, або от прям таку кольорову, вже затоновану в потрібний колір, моделюючу масу акрилову. Що я цього разу і зробила? Але тут дуже крива стіна, вона дуже нерівна, дуже ось така от, е, така крива вся. <laughs> Тож я таки очікувала, що в мене трафарет вийшов не ідеально якраз на... А, от глянь, як тут... О, глянь, сонечко сидить. Тут бачиш, от он, воно таке все нерівне, але, <laughs> але то добре, тому що, тому що така стіна. Ну, тобто є якісь певні моменти, де стіна вже була більш рівна, отут трафарет вийшов більш такий е, рівненький. Отут дивись. От, він тут такий більш рівненький, такі фрагменти, а тут прямо стіна крива і трафарет кривий. Але ж то нічого, зато він є. А зайве на трафареті я вже підфарбовувала, знову ж таки, білою фарбою, таку саму, як на фасаді. Я її вже потім замальовувала. Тут було дуже багато зайвого, тут усе це так трапилося, що воно було прям як плями величезні. Ну, тому що просто трафарет не прилягає, і виходить так, що воно туди пролазить, ця маса. От, але якщо стіна ідеально рівна, то то просто одне задоволення працювати з трафаретом, тому що ти його просто так наніс, монтажною стрічкою приліпив, закріпив і наносиш собі спокійно так шпателем, потім кельмою можна затерти, так розгладити цю масу, і виходить такий класний ідеальний малюнок. От, але <laughs> в мене маємо, що маємо, тож я нанесла цю масу, і потім, коли вона в мене вже висохла, обов'язково, тому що тут вона така досить пориста, в неї фактура, структура, обов'язково її закрити топом захисним. От, що я потім і зробила. Спочатку тут фарба, ні, ну під фарбою тут ґрунт, потім фарба, потім на фарбі вже моделююча акрилова маса, а потім вже захисний топ.
От, тож, ось таким чином я зробила фасад такий класний, естетичний в звичайній покинутій хаті на хуторі. Тож, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, пишіть коментар і напишіть свої думки щодо фасаду або свій досвід. Мабуть, ви також знаєте, які класні фарби можна використовувати. А в коментарях я там додам в інформацію до цього відео, я додам посилання. Якщо вам сподобалась ця фарба, як вона виглядає, ви зможете придбати її ще зі знижкою, якщо скажете мій промокод. Усім па-па!